Осінній чернігівський вал. Романтична прогулянка двох закоханих. За кілька миттєвостей чоловік опуститься перед своєю коханою на одне коліно і запитає заповітне «Ти вийдеш за мене?», на що вона відповість сором'язливе, утім сповнене рішучості «Так». Пара, яка об'єднала свої долі на мальовничому Чернігівському валу, непересічна. Винятковою є історія їхнього знайомства.
Ми познайомилися під час проєкту «Інклюзивна мандрівка за кордон». Це був перший в Україні проєкт, коли незрячих вивозили саме за кордон, тому що зазвичай всі подорожі відбувалися в межах України. Дмитро був організатором з польської сторони. Ось і так ми познайомилися.
Пара Дмитра та Дарини особлива. Наречений має третю групу інвалідності, його кохана повністю незряча. Утім, ця історія не про жаль або співчуття. Вона про сильних духом людей. Дарина – вокалістка. Вона талановита виконавиця, яка здатна зачарувати своїм голосом. Дмитро – волонтер, який, попри всі складнощі, допомагає нашій країні, військовим і цивільним. Їхня історія про жагу до життя, щире бажання допомогти та про кохання, яке здатне перемогти будь-які випробовування.
Мене, як би сказати, вразило, можливо, зачепило те, що я знала, що він також має інвалідність, але незважаючи на це, він допомагає, він керує фондом, так, він допомагає військовим. Я розуміла, що це дуже непросто для здорової людини, так, без інвалідності. А тут потрібно набагато більше в якійсь мірі докладати зусиль. І це мене вразило приємно, да, що, незважаючи на інвалідність, людина готова допомагати.
Дмитро родом з Чернігівщини, його кохана Дарина з Київщини. Здавалося, посвідчення на валу в Чернігові не має жодного стосунку до їхньої пари. Утім, для них це символ. Символ боротьби, кохання і неодмінно перемоги.
Перша перемога — це йде те, що ми зустрілися з Дашею, і те, що я зробив їй освідчення. А друга перемога те, що, незважаючи на все, ми йдемо до перемоги, наша країна, і ми будемо переможницями. І ми з Дашею це зробимо теж уже вдвох, будемо йти далі. І це приємно, що, ну, це все перемога для мене.